Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую, що підписані на наш канал. Напередодні в мережі з'явилося відео, яке вкурвало і нас, і вас, і цивільних, і військових. Події на цьому відео сталися в Дніпрі, що там чоловік гуляє із немовлям у візочку. З'являються раптом люди у військовій формі на цих відеоматеріалах. Чоловік встигає віддати немовля жінці, його скручують люди у військовій формі з відсутністю якихось пізнавальних знаків, балаклавах, тобто без облич. На інших кадрах, які в тому числі опинилися у нашій редакції, ми бачимо, як затриманий вже в кайданках, а один із закамуфльованих чоловіків обшукує його особисті речі. До чого тут депутат Тищенко? Просто зараз в деталях обговоримо. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, кадри, які ми вам щойно демонстрували, це кадри за участі народного депутата і військового, як з'ясувалося пізніше. Виявилося, що чоловік у цивільному, на якого напали на цьому відео, це учасник бойових дій, дніпрянин Дмитро Павлов із позивним «Син». Напали на нього нібито охоронці народного депутата Миколи Тищенка, з яким у Павлова виник конфлікт. У спецпідрозділі ГУР Міністерства оборони України підтвердили, що чоловік, якого ви бачили на відео, який зазнав атаки з боку охоронців Тищенка, це колишній військовослужбовець цього підрозділу, підрозділу ГУР. Щодо Тищенка, давайте розберемо деталі. Дійсно, нардеп Тищенко напередодні приїхав до Дніпра. Що він там робив? За його словами, нардеп Тищенко приїхав до Дніпра, аби перевіряти інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Ну, знаючи Тищенка і його бекграунд, безумовно, у нас всіх немає сумніву, правда, друзі, що він приїхав перевіряти злочинну шахрайську діяльність кол-центрів. Правда? Тищенко публічно подякував генеральному прокурору Андрію Костіну, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку та представникам Нацполіції за професійну роботу і заявив, що 20 червня вони всі разом, із Тищенком включно, спільно викрили, цитую, одразу кілька адрес об'єднаного злочинного угруповання «Дев'ятки» великої мережі ботоферм. Чому я вам розповіла про всіх цих персонажів, тобто про Нацполіцію, про голову Нацполіції, про генерального прокурора. І до чого тут Микола Тищенко, запитаєте ви мене, друзі, і будете мати рацію. Давайте логічно подумаємо. Отже, повноваження народного депутата. Взагалі, які Повноваження він має у зв'язку із тими перевірками, які він здійснює. Це раз. Ну, тобто, чи входить такого роду діяльність у повноваження народного депутата, який, нагадаю, має займатися законотворчою діяльністю? Він має займатися ухваленням законів у Верховній Раді, відвідуванням, як мінімум, засідань Верховної Ради, пан Тищенко. Ну а боротьбу із ботофермами мають робити правоохоронці. І зазначу, друзі, важливий момент. Микола Тищенко вже не вперше раптом з'являється серед кол-центрів, де раптом щось перевіряє. Але це ще не все. У наступному дописі Микола Тищенко пише, що під час проведення обшуків шахрайських ботоферм у Дніпрі було здійснено напад на представників поліції. Тищенко описав згаданого ним нападника на поліцейського як чоловіка в білій футболці із чорною сумкою і зауважив, що цей чоловік списаний з військової служби за сімейними обставинами. Імені нардеп не називає, але опублікував фото, на якому видно, що йдеться про Дмитра Павлова. Але відмазатися Тищенку від всієї цієї історії не вдалося. Чому? Бо ми живемо в розвиненому громадянському суспільстві і, на щастя, люди, які є громадськими активістами в різних містах України, в тому числі в Дніпрі, викладають повне відео пан Тищенко, де видно все. Журналіст Дмитро Кошельник викладає повне відео, аніж до того демонструвало в мережі, інциденту в Дніпрі, і пише, цитую, що під час одного із так званих рейдів Тищенка, який не бореться із кол-центрами, а прагне навпаки отримати від них свій відсоток, Дмитро Павлов запитав Тищенка. Дмитро Павлов, це жертва на цих відео побиття, запитав, що люди у військовій формі зі зброєю без упізнавальних знаків роблять разом із народним депутатом у центрі міста. Слушне питання? Досить слушне. На що отримали зверхні і нахабні відповіді, які надалі переросли у перевірку документів із протиправними і аморальними діями, які ви бачили на відео, написав цей журналіст. Ось, друзі, красномовно початок конфлікту, щоб ви знали, як все було до того.
О, дякую.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку, а ти не
Ні-ні-ні, стоять, стоять.
А вы?
на військовому обліку.
Давай,
Ти смотри, стоять
Все, стоять. Ну, супер,
поехали.
с 14 года, вот и сейчас, да, сейчас
супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному, після поранення, да,
Зараз підрозділ з'ясуємо.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя такое есть УБД, да?
Бляха, ти хто?
І це мій закон.
Смотри, хорошо. И что?
Це мій закон, вельмишановний.
А ты воевал?
Ти хто?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А мы сейчас з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Щодо людей.
Що не зрозуміло?
Ну, с оружием ходят.
С оружием в балаклавах и все.
Так ви ж військовий.
Так, да, так на війні повинен бути.
А спросіть.
Я вам и военник показал, и все, конечно, я військовий.
Стать на облік хотя бы. Мы стоим на облик, в отличие вот от этого товарища. Стоит он на облику? Хай его проверять. Мы с ребенком гуляем, и вот-вот. Мы хотим идти.
Ну идите за нами, вызывайте 102.
При цьому помічниця Тищенка, звати її Евеліна Андрієвська, в коментарі ТСН заявила, що взагалі Тищенко не має охорони.
Снимай! Снимай!
Что это за постановка?
Снимай, снимай!
А что такое?
Снимай!
Что ты делаешь?
Что коляска, снимай!
Вы что, ебаные дети?
Снимай коляску, снимай, что коляску забирают.
Вы что, что вы делаете, на? Что вы делаете? Вау!
До речі, про цю пані Евеліну теж цікавий момент. Вона внесена до бази «Миротворець» за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим російськими загарбниками, заперечення російської агресії, участь в антиукраїнських пропагандистських заходах Росії, країні-агресорі, та маніпуляція суспільно значущою інформацією. Це все кейс, який ви можете прогуглити, знайти на сайті «Миротворець» щодо помічниці Тищенка Евеліни. До речі, друзі, дещо ви вже знаєте з огляду на наші відео і на відео каналу «Вечір» з Яніною. До речі, якщо ще не підписані, підпишіться про Евеліну, як мінімум її рідних, бо Евеліна є родичкою міс ДНР. На останньому фото її пост в інстаграмі за 2015 рік, де вона захоплюється своєю родичкою. При всьому цьому цікаво, що в березні 2023 року Евеліна отримала подяку від очільника ГУР Кирила Буданова. А у 2015 році Евеліна розповідала, що злочинна українська влада бомбить безневинний Донбас. Крім того, через 4 роки після окупації Криму у 2018-му дівчина їздила на півострів на концерт, готові? Григорія Лепса. Ну, а мати Евеліни одружена із власником мережі цирків, які також працюють в окупованому Криму, а саме в Євпаторії. Клас. Кожного разу перед польотом в європейську країну або НАТО в Сполучені Штати Америки виникає питання. Питання комунікації. Потрібна мова. Як її підтягнути, якщо немає часу? Для цього є гаджет і онлайн-школа англійської мови EnglishDom. Що мені подобається в EnglishDom, це те, що всі заняття відбуваються онлайн, один на один із вчителем, тому графік та місце для уроку можна підібрати абсолютно за власними потребами. Займатися можна хоч зі смартфона, головне, щоб Був інтернет.
So first of all, I would like you to tell me about yourself. Like, how did you spend your morning?
It's one day in a week.
A person who doesn't know what to do in a situation.
Oh, insecure. Okay. До речі, за промокодом Соколова отримаєте 10% знижки. Записатися на пробне заняття можна за посиланням в описі чи за QR-кодом на екрані. Приєднуйтеся і пам'ятайте, що англійська з'єднує людей. Як правоохоронці, друзі, реагували на цей інцидент? Це теж важливий кейс. У Національній поліції відкрили два кримінальні провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження» та за статтею про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Наразі тривають слідчі дії для ідентифікації всіх причетних. Народний депутат Олексій Гончаренко буквально кілька годин тому зробив стрім із Верховної Ради із сьогоднішнім нашим винуватцем матеріалу, поспілкувався із Миколою Тищенком про цю бійку, на що Тищенко сказав, що побитий чоловік взагалі не є військовим. Відео, мовляв, висмикнуто з контексту, бо це політична гра. Ті, хто захищає військового, насправді захищають ботоферми, каже Тищенко. Ви можете послухати шмат цього бреду.
Чому там, де ви, там якийсь конфлікт, драка, силовий ресурс, якісь люди в балаклавах?
Тому що я стою за правду і за людей, тому що я не можу дивитися.
Чому? Тобто ви Робін Гуд.
Тобто, ні, і можна так і називати. Іноді в суспільстві так і кажуть.
Микола Робін Гуд.
Так, за людей.
За людей.
Микола прийшов, порядок навів. Так і кажуть.
Все. Ну тоді все зрозуміло.
Так от дивіться.
Тоді я не знаю, більше нема в мене питань. Микола прийшов, порядок навів.
Так ось дивіться, так ось дивіться.
Да.
Я взагалі не розумію, як можна використовувати немовля в таких от кришуваннях.
Ну це його дитина, я так розумію.
Людина могла собі пройти спокійно, якщо вона з дитиною, і гуляти собі.
Аби перелічити всі зашквари Миколи Тищенка, нам не вистачить випуску. Чому він такий близький до Офісу президента? Ви знаєте, це пов'язано із його дружбою із Андрієм Єрмаком. Що він продовжує робити в стінах Верховної Ради, ви запитаєте? Друзі, ну це обраний українцями народний депутат демократичним шляхом. Тому обрали, терпіть, скаже наша законодавча система. Ну, а давайте згадаємо нині, для того, щоб якби завершити образ <laughs> Тищенка, найгучніші моменти із його зашкварів. От, наприклад, в січні минулого року Тищенко потрапив у скандал, коли на тлі важких боїв у Бахмуті та Соледарі раптово був помічений у курортному місті Таїланд.
І ще одне. На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув. Будь-який виїзд за кордон повинен бути згідно відповідного рішення РНБО. Інших виїздів за кордон
Полный провал с этим.
посадовців чи депутатів у воєнний час не буде.
Я думаю, це справедливо.
А цього року вже в Ужгороді Тищенко, наприклад, викликав поліцію щодо журналістів «Української правди», які начебто його переслідують, а насправді знімають розслідування про luxury майно нардепа і його дружини.
Так, хто там?
Доброї ночі, це поліція.
А що сталося?
Ми слідчо-оперативна група. Ми працюємо за викликом Тищенка Миколи.
Так, а що сталося?
Тищенко Микола, народний депутат, дав повідомлення, що протягом дня і протягом 2 днів його переслідує автомобіль Mitsubishi Lancer чорного кольору. Ми прийшли, щоб встановити людей, які перебувають, які користуються цим автомобілем. Ну і спитати, ну, взагалі, переслідували, не переслідували.
Ось такі справи, як боротися з подібним, я вам відверто скажу, я вже <laughs> не знаю, якими методами, лише маргінальним ставленням суспільства до них. Я дуже сподіваюся, що фракція «Слуга народу» у парламенті і особисто президент, і голова Офісу президента поговорять зі своїм другом щодо норм поведінки, які мають бути в демократичній країні. Але це не точно, бо Тищенко зашкварюється вже не раз. Що військові думають про все це? Сьогодні красномовно я побачила у соціальних мережах моїх друзів. Ось що вони думають. Вам всім дякую за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться наші інші відео, зокрема інтерв'ю зі Сліпом, яке вже вийшло. Там ми говоримо про те, що нам потрібно для перемоги на даний момент, що не так з українською армією, про перемовини і про зеків, рекрутингом яких займався Сліп. Дякую вам, друзі, що з нами. Лишайтеся на цьому каналі. Па-па.